П'ять тем дня на Tsybulko TV. Сьогоднішні події звучать як сценарій до чорної комедії. Російські порти горять, Зеленський обіцяє піти, але тільки після війни, себто ніколи. Німці раптом згадали, що заморожені російські гроші можна витратити не на шампанське, а на зброю, а міністр оборони США скликає всіх генералів нібито на таємний кастинг нового месії. Ну і Володимир Кличко, брат Віталія Кличка, міського голови, олімпійський чемпіон, готується стати президентом світового боксу. Якщо це не іронія історії, тоді що? Хоча щодо Володимира Кличка тут ніякої іронії, тут правда. Отже, тема перша – морські дрони проти російської нафти. Новоросійські Туапсе зустріли українські морські дрони так, ніби ті прийшли на курорт. Шумно, ефектно, з купою феєрверків. Результат – паралізовані нафтотермінали, танкери без роботи і паніка в Сочі, де навіть з пляжів евакуювали. Росіяни, як завжди, відбивалися хаотично і неточно, примудрившись рознести власні житлові будинки й автівки у Новоросійську, навіть в самому центрі Новоросійська. Виявилося, що їхні системи П П О краще підходять для шоу «Розруха в ефірі», ніж для захисту власних портів. Українські дрони тим часом довели, нафта, що годує російську війну, тепер сама під прицілом. Найцікавіше, що це була розвідка боєм, через що дрони атакували новоросійські Туапсе вдень. Спочатку вилетіли з бортів дронів безпілотники, навели страшного шороху, так би мовити, й галасу Новоросійську, а потім навіть один з дронів умудрився пробитися аж до причальної стінки в порту Новоросійська. Це хороша розвідка боєм, тобто за дня українська розвідка зісканувала всі системи реагування на морську і повітряну загрозу в Туапсе і в Новоросійську. Подія друга. Зеленський і останній сезон серіалу. Володимир Зеленський заявив: після війни я піду. Проблема лише в тому, що війна триває вже третій сезон, а сценаристи четвертий вже вважають. І сценаристи щось не поспішають закривати сюжет. Вибори. Можливо, під час перемир'я. А перемир'я у стилі спочатку дайте нам зброю, а потім бюлетені. Звучить так, ніби актор сам розуміє, публіка хоче нового герою, героя з новим мандатом. Але поки що він грає головну роль і навряд чи віддасть її без фінального аплодисменту. Тобто для видання Axios Зеленський розповів, що він готовий хоч зараз.
Але ж його оточення дуже активно сканує настрої українців і якогось біса постійно закидає в медіапростір брехливу соціологію про те, що Зеленський за будь-яких обставин виходить у другий тур. Для Зеленського буде за щастя повторити результат Віктора Ющенка при поході на другий термін президентський. <clears throat> Подія третя. <clears throat> Німецьке диво. Мерц і заморожені активи. Канцлер Фрідріх Мерц несподівано вирішив, а може використаємо російські заморожені активи для України? Нарешті в Берліні зрозуміли, що тримати сто дев'яносто чотири мільярди євро у сейфі – це не стратегія, а банківський музей. Тепер Німеччина готова на кредит для України у сто сорок мільярдів євро під гарантії замороженої суми. Звісно, кредит буде погашено, але тільки після того, як Росія компенсує збитки. Іншими словами, Путін, приготуй гаманець, бо ми вже все порахували. Європа повільна, але коли доходить, що іноді, то іноді навіть швидше, ніж дрони над Чорним морем. По-моєму, Фрідріх Мерц став справді дуже осмисленим і по-німецьки раціональним європейським лідером. Він прекрасно розуміє, що у німецького народу є своя вина перед пострадянським простором, але й свій рахунок до радянської системи. Є свій рахунок. Тому думаю, що канцлер Мерц завдяки послідовній відплаті за злочини радян-, радянських військ перед німцями цей рахунок Росії як спадкоємцю Радянського Союзу таки випише. Тема четверта. Пентагон скликає генералів. Американський міністр оборони Піт Гегсет вирішив зібрати, зіграти в таємничого боса. Викликав сотні генералів та адміралів на збори, але тему зібрання не оголосив. Генерали нервують, чи не буде новий план проти Китаю, чи просто кадрова чистка. Кажуть, Гегсет хоче скоротити двадцять відсотків командного складу. Уявляєте, як це звучить? Ви всі викликані, але не всі повернетеся на, у службові кабінети. Схоже на серію Гри в прес-, Гри престолів, тільки у військовій формі. І весь світ затамував подих, чи то нова війна, чи то велика реформа. Судячи із великої недовіри Трампа до військових, вони спробують таки надламати військову корпорацію, тобто за рахунок чисток, Ну, тут вони дуже ризикують. Справа в тому, що військові в Сполучен... за традицією в Сполучених Штатах ідуть в політику. І велика кількість, в тому числі і президент Ейзенхауер, генерал, зробили хороші військові, точніше політичні кар'єри. Тому, що тут казати? Здається, Трамп заходить в конфлікт із силою, яка його зжере, через силу своєї системності. Подія п'ята, чи тема п'ята. Кличко в ринг світової політики, боксерської. Володимир Кличко вирішив, якщо у політиці не дали показати нокаут, то спробує його на міжнародному ринзі боксу. Тепер вже не в якості активного спортсмена. Володимир – кандидат у президенти World Boxing. Його суперники – Геннадій Головкін, досить відомий боксер від Казахстану, і президент Грецької Федерації Гаріс Маріоліс. Це вже не просто вибори, це чемпіонат світу серед функціонерів. І якщо Володимир Кличко переможе, у світовому боксі нарешті з'явиться президент, який не лише знає, як тримати удар, а й може пояснити, що таке правий крос без перекладача. Нагадаю, що і Володимир, і Віталій Клички, вони прекрасно розуміють і володіють англійською і німецькою мовами, не кажучи вже про українську і, прости господи, російську. Ну, це російська, мабуть, для допитів полонених. Фіналізуємо. Отже, сьогодні маємо російські порти у вогні, український президент у пошуках виходу із власного серіалу, німецький канцлер, який нарешті прокинувся, Пентагон із згадками на рівні Голлівуду та Кличко, який претендує на світове лідерство у боксі. Тобто він буде не мером Києва, а мером боксу всього світового. Світ стає дедалі схожим на арену. Хто витримає більше раундів, той і переможе. Україна стійка. У нас стійкі збройні сили, навіть всупереч тому, що політична вертикаль тихо ненавидить збройні сили і тихо шкодить їм в захисті країни, вони стоять непохитно, навіть відвоюють втрачені території. І дякуємо їм за це.